Теж вважаєте, що у всіх ваших проблемах є провина батьків? Я сьогодні дам вам інструкцію, як перестати звинувачувати батьків і нарешті почати жити своє життя. Є дві школи психології – це Фрейда і Адлера. Фрейд так дійсно говорив, що у всьому винні батьки, і люди роками ходять і вирішують питання з дитячими травмами. А Адлер говорив, що так, дитинство на нас впливає, але у дорослому віці людина може вирішити це питання, взявши відповідальність за себе. І сьогодні ви отримаєте цю інструкцію. Що ми робимо? Беремо паспорт і відкриваємо вкладку, де є рік народження. І дивимося, коли ми народилися. Якщо нам більше 18 років, а мені вже 54, то, звичайно, я вже можу вирішувати деякі питання і сама, не звинувачуючи у цьому ні батьків, ні країну, нікого, крім себе. І звертаємося, отут написано, бачите, Наталія Сергіївна. Тобто звертаємося до своєї дорослої частини. Наталія Сергіївна, а як би ти вчинила би у цій ситуації? І Наталія Сергіївна точно знає. Наталочка не знає, а от Наталія Сергіївна знає. Тому беріть паспорт, скануйте свій вік, скануйте своє ім'я по батькові і приймайте рішення з дорослої позиції. Я Наталія Гурінович, я коуч зі сімейних стосунків.